Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну, давайте розпочнемо зі збірної. Вже відіграли нарешті всі свої ще матчі жовтневі. Україна дві перемоги з двох, топ-результат, 6 очок, перемога 5-3 над Ісландією і 2-1 над Азербайджаном. Але гра, звичайно, бажає кращого. Головне, що є 6 очок. З чим ми підходимо тепер до листопада? В листопаді <clears throat> нам треба 3, навіть вроді 2 залікових бала, і ми точно в плей-офф. Граємо на виїзді з Францією, яка нам трошечки-трошечки, напевно, зробила гірше, бо не могла обіграти Ісландію. І останній тур ми приймаємо Ісландію. Якщо ми виграємо хоча б один з двох матчів, ми спокійно йдемо в плей-офф. Хтось каже, о, Франція втратила очки, маємо шанс на перше місце. Шансів немає практично, нуль. Треба обіграти Францію впевнено, і щоб Франція там втратила очок з Азербайджаном і набити більше Ісландії. Так що віримо, надіємося, що плей-офф буде за нами. Є там потенційні суперники, але це ще рано говорити. Ну, дякую збірній хоча б за 6 очок. Ну і вертається клубний football, і тут відразу субота-неділя, куча матчів, далі ЛЧ. Починаємо з української прем'єр-ліги, де зараз вже грає Динамо Київ з цим, як це називається, Зорьою. А саме цікавий сьогодні матч – це Полісся проти Шахтаря. Полісся 4 чи 5 матчів не втрачає, ну, не програє Шахтарю. Шахтар ніяк не може Полісся обіграти. І це дуже цікаво, бо Шахтар останній тур перед збірними він програв ЛНЗ 4-1, а Полісся обіграли, якщо не помиляюсь, Колос. Так що буде заруба, 18:00, дуже цікавий матч. Подивимося, чи Шахтар зможе нарешті здобути першу перемогу над Поліссям, над командою Руслана Ротаня. В українській прем'єр-лізі, звичайно, Карпати Львів завтра грають за Епіцентром 18:00. Треба обов'язково перемагати. Епіцентр на останньому місці. Карпати за останніх три матчі набрали 7 очок. Хороший результат, прекрасно. Ми грали за Епіцентром у 23-му році в першій лізі, ми їх обігрували. Карпати підходять в досить непоганій формі. Надіємося на перемогу і на хороший позитивний настрій вболівальників, і на підтримку вболівальників. Ажіотажу сильного нема, але, я думаю, до завтра ще трохи людей не збирається. Що ще цікаво хочеться відмітити в інших чемпіонатах. Англійська прем'єр-ліга. Фулхем Арсенал, дербі лондонське, але, звичайно, це не якесь там мега-мега дербі, але не завжди просто вдаються ці перемоги Арсеналу. У Арсенала є проблеми, нема Мадуеки, нема Жезуса, нема Одегора, це травма, це серйозно, але в них є всі захисті, є Мартінеллі, можливо, вистрілить Йокереш, подивимося, чи Арсенал зможе сьогодні обіграти Фулхем. Звичайно, завтра в Англії центральний матч Liverpool, Manchester United. Liverpool підходить з трьома поразками підряд. Добре, що були матчі збірних. Можливо, нарешті десь щось перезапустить себе Слот і почне ставити інший склад, і гравці заграють. Можливо, нарешті покаже щось Вірц, Екітікі і Та і Фрімпонг, і всі, хто там ще в нас, і Ісак. Треба забивати обов'язково, треба вигравати. Манчестер останній матч виграв, ви знаєте, він два підряд рідко виграє, 5 взагалі не виграє. Але він любить підісрати Liverpool, бо це найбільший ворог Liverpool. Завжди цікаві матчі, є і перемоги впевнені на Енфілді, але є і втрати очок. Завтра 18:30, практично ту саму годину, що Карпати, буде дуже цікавий матч. Ще що хочеться відмітити. Barcelona так само десь от зараз буде грати з Жироною. Рашфорд проти Ваната. Подивимося, що Ванат зможе показати проти Барселони. В Італії Рома Інтер дуже цікавий матч. Боротьба, бо Наполі перший, Інтер на четвертому місці. Це для них досить несподівано. Подивимося, чи зможуть вони показати якийсь результат хороший чи ні. В Німеччині, звичайно, як то кажуть, Дель Класікер. Баварія Борусія, Баварія перша, 18 очок, Борусія 14, 4 очка різниці, але так як Баварія зараз всіх проїжджає каток, менше трьох голів не забиває. Так, нема Мусіали, нема Девіса, але є Кейн, є Гнабрі і є куча інших шикарних гравців. Я думаю, буде результативний футбол. Я не впевнений, що Борусія зможе показати якийсь рівень і що забере очки в Баварії. Ну, подивимося. Ще багато цікаво, пишіть, які ви найбільше матч очікуєте, звичайно, на тому вікенді, бо наступному вже нас чекає в мідвіці того знов Ліга Чемпіонів. Давайте, друзі, до прогнозів на конкурс. Трошки опростимо ситуацію. Буде тільки два матчі на моїх найулюбленіших команд. Карпати Епіцентр і Liverpool Manchester United. Хто вгадує два рахунки, тому буде якийсь приз. Все дуже просто. Ну і ще давайте рубрика «Що поставити?». Виберемо 4 матчі. Я думаю, можна поставити Полісся Шахтар обидві заб'ють. Рома Інтер можна ризикнути поставити нічию. Баварія Борусія 3,5 більше. І Liverpool Manchester United 3,5 більше. І Карпати Епіцентр, я думаю, що є такі можливість, що так само буде обидві заб'ють. Ось такі мої думки на вікенд. Всім дякую за перегляд, гарних, хороших матчів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Па-па.